Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня. Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня. Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня. Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня. Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня.
Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня. Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня. Я вчуся бути найкращою матір'ю з кожним новим днем. Сьогодні я відзначу позитивні сторони материнства. Я заслуговую на час для себе і можу задовольняти свої емоційні, фізичні та духовні потреби без почуття провини чи вибачень. Я роблю все, що можу для своєї дитини. Мені треба віддати належне за те, що я роблю щодня.